Добрий ранок. Зараз хочу поїхати на таку лайтову велопрогулянку містом. Це буде по Івано-Франківську. Думаю проїхати на місцеве озеро і поїду по об'їзній по велодорожці цій. Вона дуже зручна, класна, тож хочеться поїздити. Але в мене зараз сьома ранку, і я не впевнена, що кадри будуть достатньо світлі і багато чого ми побачимо, але спробую. Подивимося, як працює камера. А, та і через годинку вже буде світло, тож все одно будуть кадри з прогулянки. Ну що ж, бажаю всім приємного просмотру! А зараз подивимося, чи відбувається щось на річці чи ні, тому що я їхала, там є туман, ще щось. Тож цікаво, що там на річці. Красиво тут. Там щось є.
Ну що, зараз тут покатаємося по цьому парку, потім по Шевченка, якщо там можна кататися, я не пам'ятаю. І, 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 і на кавусю поїдемо. Буде нам кавуся, заслуговуємо. Все, давайте. Їхала, їхала і зрозуміла, що часто поїсти, тож беру перерву на перекус, а потім будемо продовжувати.
Отак облаяли мене, облаяли, обматюкали по саме не можу. Ну що ж, треба стрес забити. Поїхали по каву. <coughs> Опа, стоп. Дев'ята ранку. Тепер по каву. Так, ну все, на сьогодні буду закінчувати. У мене таке враження, що велик не по місту покатався, а по якомусь лісу. Але прикольно. От, а шмот, шмот теж, шмот теж. Весь забруднений. Ну, то моя проблема. Треба ставити, але нема куди ці штуки проти бруду. Тож, що ж, час на каву, час відпочивати, покаталася і досить. Всім бажаю гарного денечку.